Всім привіт з Одеси. Дівчата, я на привозі знову підійшла до дівчатки з цими платтями, бо ви їх всі розкупили, знову завезли. Дивіться, скільки. 370 гривень. Різні розміри. Різні, різні, різні. Тут плаття немерено. Дивіться, такі є батали. Я не знаю, як воно називається. Як називається вот это? Бохо? Бохо. Бохо, дивіться, 580, а батали 620, ви сказали? 620 батали. Дивіться, які. А кольори є такого плаття чи немає?
Разные.
А, різні кольори ще, дивіться. І зелене, і бірюзове, боже, яке гарне. До якого розміру ці плаття?
До 62 размера.
До якого?
До 62 размера.
До 62-го. Дівчата, дивіться, які платтячка, дивіться просто. Тут от ціни, зараз показую, реальні ціни у дівчатки 260. Таке, дивіться. Ще й з розрізиками, ножку буде видно. 320. Це теж батали, да? А, це... А що то там ззаді таке гарне ще теж, дивіться? 620 гривень. Ой, яка краса. Ой, яка краса. Краса неземна просто. Так, тут і купальнички, і платтячка. А, і тут платтячка. Так, ви ж відправляєте новою поштою, да?
Конечно, да.
Який номерочок у вас?
093 496 27 32.
У вас ще якась група в Viber є, да? Ви там скидуєте всі новиночки, всі ці.
Конечно, да. Да, подключим Viber группу.
Да? Дівчата, кому цікаво, от пишіть, добавляйте в групу Viber і будете замовляти по таким оптовим цінам, да? Я вважаю, що це як на опт. <laughs> А можна взяти лише одну штучку.
Недорого, да.
Так, дівчата, ви знаєте, як знайти. Преображенська. Вход з Преображенської, от арочка, дивіться, заходите. Ласкаво просимо, дякуємо за покупочку. І от вам показую, дивіться. Куча всього. Куча просто. Приходьте, всім гарного дня.